Ми зараз з вами спостерігаємо, як вільний грузинський народ бореться за свої права. Шостий день в Грузії, у великих містах, а особливо в Тбілісі, де протистояння грузинського народу, грузинської спільноти проти грузинської влади, яка є відверто проросійською. І днями заявила про те, що Грузія відмовляється від руху Є С і всіх і різних програм по напрямку Є С. Як то кажуть, це ми вже десь чули. Це було з Україною у дві тисячі чотирнадцятому році, коли те ж саме зробив тодішній президент Віктор Янукович, і це спровокувало Майдан, який далі переріс у Революцію Гідності.
Вітаю побратимів.
Але, що цікаво, саме цим Майданом і лякає грузинська влада зараз грузинський народ. Коли почалися протести, то влада Грузії розгорнула таку собі дуже потужну каральну машину для того, щоб збити ці протестні настрої. Побиття громадян, арешти, поліцейські штурми – це все було запущено проти вільних грузинських протестувальників і мітингувальників, проти вільного грузинського народу. Паралельно розгорнулася діяльність грузинської пропагандистської машини, яка використовувала фактично всі ті інструменти і навіть наративи, які є у арсеналі російської. І навіть оцей наратив, який ми зараз згадали, він теж є проросійським. Грузинська пропаганда говорить, що, будь ласка, ну я умовно кажу, будь ласка, утихомиртеся, заспокойтеся, бо буде вам так, як в Україні. Ви що хочете так, як в Україні? А як в Україні? Що за цим стоїть? Фактично, вона лякає не Україною цим месенджером, а Росією. Тому що що означає ви хочете як в Україні? А як в Україні? В Україні сталася Революція Гідності, коли вільний український народ скинув узурпатора Януковича, хоч який хотів нас тягнути в Таєжний Союз, і повернула державу до європейського вектору руху. І що тоді сталося? Тоді на арені з'явився, як чорт із табакерки, Путін із своїми зеленими чоловічками захопив Крим, анексував його і утворив такі собі анклави у вигляді Д Н Р, Л Н Р на території Донецької і Луганської областей, теж сказав, що це вільний прояв місцевого народу Донбасу. Проте всі ці, всі розуміють, що це була агресія Росії. А далі що сталося? А далі стався дві тисячі двадцять другий рік, і знову повномасштабне вторгнення, і знову у нас агресор хто? Росія. Росія бомбить наші міста, вбиває наших людей, катує наших полонених, вивозить наших дітей, і все це Росія робить в Україні. І от тепер грузинська влада, лякаючи своїх громадян, питає: ви що хочете так, як в Україні? Тобто ви що хочете, щоб сюди прийшла Росія, по великому рахунку? Це є змістом цієї ляканки. Вона буде вас бомбити, вона буде вас катувати, вона буде вас вбивати.